Мій біль, коли закінчиться війна, страшна, жорстока і кривава, нам треба все відбудувати: будинки, школи, дитсадки, лікарні, сквери та парки, музеї, банки та мости, бібліотеки та церкви. Піднімемо з руїн міста і закривавлений Ірпінь, і Маріуполь живописний, і Бахмут, Бучу та Ізюм, і Харків чарівний, і мужній Миколаїв, і мій безранений Херсон. Привітний, щедрий, славний він. Херсон – це місто кавунів, безжалісно тебе бомблять. Летять ракети, міни, чути гради. Здригається земля від пострілів снарядів. Але я вірю, Херсон не зламають, він вистоїть знов. Херсон – це відвага, це біль і любов. Твої люди герої, твоя віра жива, ти ніжність і сила, ти вічна весна, ти символ свободи, ти гордість землі. Херсон наш незламний, ти світло в пітьмі.